Треба, мабуть, запам'ятати, яке воно було і яке воно стане. Диви, який перець на городі. Диви, який цей рядок. Карликами.
Ну що скажете, пойдет чи не пойдет? Тут я вже два рази за сезон робив цю тему. Перший раз тоді було ще перед дощами, як я тільки зробив цю причепіньку. Ось цю ту я переїхав сюди теж після дощу. Ще аж того, самих перших дощів. Ну, тільки після посадки випробування пройшов. І це вже тепер тільки що другий раз. Ось тут я тільки не захотів я робити, тому що щось прицел збився і дуже близько тут якісь рядки. А там то нормально. Значить, тут нормально. Зараз включуся аж там. Краса. Чи важко було? Не важко. Жарко і захекався, да. Хоча вже сонце сідає. Але жарко, то захекався, але робота не важка і швидко. Скільки часу зайняло це? Ну, я вам скажу, в духовці там картопля молода печеться з гускою. Як я сюди виїжджав, оставалося на таймері 10 хвилин. То ще смс-ка не прийшла, що духовка виключилась. То я скажу, що дуже швидко. Туди-сюди, туди-сюди. Даже чуть-чуть більше, ніж холості оберти були. Десь тут місцями були на холостих, тому що тут після оранки такого, після посадки задоптано такого, то воно трошки кидало. До десятка штук я вирізав. Десь є таке діло. Вирізав, але у нас є чим досадити. Буде капатися, тоді досадимо. Перчик нормальний, а той перець, який був зі стакана, зі спеціальною лебодою від зглазу. Дивіться, бачите, це щоб не зглазили, ми її садимо так. Тоді люди дивляться, що тут роста лебода, і кажуть, от хазяїн. А справді там ховається перець. От. Ой, йолки, да, який? Ой, бляха, витягнув. Ну ладно, тоді вирвемо. Так, тут цей перець дуже височезний, дуже здоровецький. Дивіться, на городі вже є перці. Дивіться, які перці на городі є. Саме зараз він почне рости, тому що дуже важливо дати йому воздуху. Я замітив завжди, що після просапки, рихлення, завжди він починає рости. Дивіться, який перець вже на городі. І що саме цікаво, тут таких багато є. Це цей перець зі стаканчика, який ми садили. А цей вже був з касет. З касет. Як ви бачили, попід міст мотоблока він проходить. Немає, дивіться, проходжу, немає поломаних. І ще одну проходку таку можна зробити десь з дня на день. Це воно зараз підсохне. Щось прийметься, щось не прийметься, бо я ззаді йшов, придоптував, бачите, на слідах. Щось воно прийметься.
Остальне капець прийде. І через день-два я сюди ще раз залітаю. І ще раз я по цьому високому перцю пролітаю без проблем. А цей перець можна ще буде пару раз пройтись. Хороший перець, дивіться, нема що казати. Який він підкормки бачив, ще поки ніяких не бачив. Це ми посадили його. Посадили і все. Йолки, який здоровань. Диви, на що це похоже? Бляха, перець на два пальця. І не відпав, все чітко. Диви, рядишком ще один. От красота. Так, і, значить, по підмісу він пройшов, нічого не зламалося, все чітко. Цей менший перчик, то що треба, до десятка, як я кажу, вже вирізав. До десятка, бо десь щось бувало збивався прицел. Але в основному без втрат. І досить таки воно його хорошо прорихлило і глибоко, що саме цікаво. Що саме цікаво і саме важливо, глибоко. От, і зараз він почне рости. Значить, підсихає, сапаємо. Просапка. Значить, яка процедура далі? Проходить пару днів, 2-3 дня, я ще раз пролітаю мотоблоком, а тоді вже ми його по рядках оцих сапою пройдемося. Це буде набагато дешевше, ніж платити зараз за це все, щоб сапалося. А так пройти треба тільки полосочку каплі з двох сторін відставили в сторону і без всяких жодних проблем. Ось який класний, перезимував, переночував. І зараз він почне рости, бо тепло. Так, покажу зараз ще ту причепіньку. Тут один рядок остався. Щось не хочеться сюди вертатися. Там на трикутник йде. На трикутник йде. Коротше, перцем я задоволений. А той, що знизу, ось там от перець, дивіться. Це він саджений тоді, як і цей був. Це сьогодні, той завтра садився. От. І я його два рази прорихлив. То цей такий взагалі шикарний. І тут було легше, тому що вже була стежка вкатана. Була вкатана стежка. Тобто перший раз було якось тако воно мотиляло, а другий раз вже це вже йшов, то вже ґрунт був рівніший, то дуже хорошо. Ви бачили, на великій швидкості це я пролетів тут. Бачили ви тільки що, да, як воно працює. Звичайно, бачили, якщо ви не перемотали аж до цього моменту, звичайно ж. Працює чудово. Роздивимося цю причепіньку зараз близька. Це аналог ось цього культиватора, який до трактора. Точно таке саме барахло.
Тільки маленьке. Тільки маленьке. Завдяки цій тілешці. Бачите, як воно грає. Завдяки цим тілешкам воно плавно спрацювало по нерівностях ґрунта і було дуже чудово, бо якщо зробити напряму на упор, то вийде трошечки не то пальто, як то кажуть. Буде з одної сторони більше брати, з другої менше. Ну, якщо горбочок такий, тут взяло, там не взяло і так далі, ви розумієте. А тут стабільно була одна та сама глибина. Як ви переконалися тільки що, бур'ян росте, хімії ми не даємо, тому що стараємося використовувати механізований труд, і таким чином воно трошечки раніше все достигає, тому що хімія присаджує рослини на деякий час, приторможує, і вони не так швидко достигають. А нам треба, щоб була на нього ціна. Колія виставлена, шпильки ці працюють, не погнуло. Це вже скільки я на них відльотав. Відльотав я на них нормально. Що одна, що друга. Позаконтрагаював. Бо для випробування воно без контрагайок то трошечки розкрутилися. Ну, випробування були. Тоді вже законтрагаю і все нормально. Думав я ще, якщо ця тема вдруг не піде, кинути полосу тако по кругу заварити, щоб для міцності. Але хватає і так, я бачу. Ну, якщо не буде хватати і якась проблема виникне, то завжди її можна виправити. От. Тут тільки треба що? Деякі зробити доопрацювання, напевно. Дуже хитається. Як дуже, нормально. Трошки було стрьомно їхати по деяких рядках, але я це зробив. Хай вам всім щастить. Покращуйте свій труд. Думайте про якісь нововведення, лайфхаки. Дайте мені якусь, може, пораду, щоб я ще покращив свій труд. Хай вам всім щастить.